Товаровиробників до а, посівної нової кампанії, то слід, напевно, було б зазначити, що двадцять другий рік а, ми, а, незважаючи на війну і незважаючи на втрати, які понесли товаровиробники, держава, анексовані території, аграрний сектор залишається номер один в економіці. Ми фактично експортували на більше ніж двадцять три мільярда доларів продукції, а в загальному експортному потенціалі структури, ну, структурі експортних наших можливостей це було порядка п'ятдесяти трьох відсотків. І в цих умовах, звичайно, що нам потрібно готуватись до нових кампаній. І ці кампанії в двадцять третьому році ознаменуються певними негативними факторами, які сьогодні вносять корективи в роботу товаровиробників. Одним із головних таких факторів – це, звичайно, фактор війни, це відсутність достатньої кількості фінансування, тобто обігових коштів. Це відсутність обігових коштів пояснюється тим, що все ж таки не всі товаровиробники мають можливість сьогодні здійснювати реалізацію своєї продукції. Через що? Через те, що ми бачимо, що в Босфорі блокується з боку Росії експортний потенціал. Замість двадцяти восьми мільйонів, які ми могли б зробити, починаючи з першого серпня, експортовано лише трошки більше дев'ятнадцяти мільйонів. Тобто аграрії залишаються ще з продовольством, а якщо вони з продовольством, означає, що в них немає коштів, за що готуватись до посівної кампанії. Відповідно, ці обігові кошти впливають на відсутність і достатньої кількості всіх комплектуючих матеріалів, які задіяні в роботі під час посівних. Ми говоримо про мінеральні добрива, ми говоримо про посівматеріал, ми говоримо про достатній рівень забезпечення паливно-мастильними матеріалами. І, на жаль, подекуди по регіонах України ми ще маємо певні адміністративні а, такі а, тиски, які заважають повноцінно готуватись до роботи. Я маю на увазі, що надходять телефонні дзвінки від аграріїв, що Державною податковою службою України блокуються податкові накладні. Все це створює ситуацію, коли значна частина товаровиробників думає, чи потрібно виходити в поле, чи достатньо буде затратити тільки зусиль і фінансів для того, щоб а, забезпечити продовольство, чи буде можливість їм потім зібрати і реалізувати цю продукцію. Тому, власне, ці критерії, які я назвав, є ключовими сьогодні в підготовці товаровиробників до весняної посівної кампанії двадцять третього року.
Пане.